Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Цікава тема. Ми обіцяли вам розказати про нові сорти томатів, помідорів, які ми вирощували в дві тисячі двадцять четвертому році. Ось дійсно в цьому році вперше ми вирощували жовтий сонячний томат насінневої компанії Kitano Seeds. Шукала насіння нашого любимого помідора Белфорт і натрапила на нього в інтернет-магазині Огород точка нет. І тут серед професійного насіння, яке продається поштучно, побачила плоди сонячного кольору. Дуже гарні, дуже красиві. І цей е, помідор називався Ямо, Ямамото еф один. На фото були томати неповторного, такого чарівного, жовтого, майже золотистого кольору. Цей помідор нам так сподобався, що вже купили насіння Ямамото на наступний рік. Чому ми знову вирішили посадити в своїй теплиці ці унікальні рослини салатних помідорів? По-перше, вони дуже гарні. Плоди сонячного, золотистого кольору, красиво виглядають в потужних зелених листях. Вага деяких томатів на третій та четвертій китиках досягала майже чотирьохсот грамів. В основному плоди мали від двохсот п'ятдесяти до трьохсот грамів. Дуже смачні, це дуже мало сказано. Пікантна, невелика кислинка в поєднанні з підвищеним вмістом цукрів створюють неповторно дійсно аристократичний смак. Плоди мають підвищений вміст бета-каротину і пахнуть справжніми помідорами з дитинства. Так як вони були дуже-дуже великі і не могли вміститися в нашій банки, то ми вирішили зробити томатний сік. Сік такий гарний, сонячний, а густий, смачний, ароматний, дуже гарний. Прийшлось підписувати банки для того, щоб не перепутати із соком наших персиків, теж жовтих, гарних, такий гарна, смачна маса, теж жовтого кольору. В описанні до цього томату сказано, що рослини цього томату стійкі до різних захворювань і до вершинної гнилі томатів. Це дуже добре, так як ми постійно проводимо профілактичні обробки біофунгіцидами, то захворювань не бачили на всіх помідорах, які ми вирощуємо. До речі, і вершина гниль була в цьому році відсутня на всіх наших помідорах.
Одна з характеристик томату Ямамото не підтвердилася. Плоди все-таки розтріскуються, на жаль. Розтріскування спостерігалось при дуже високих температурах другої половини липня та в серпні. Але що зробиш, не всі, до речі, помідо-, плоди розтріскувались, але є такі варіанти. Що ж, чудова, гарна рослина, смачні, сонячні, соковиті плоди, солодкі ці плоди, салатні плоди. І це все про цей чудовий помідор з екзотичною назвою Ямамото. Що ж, ми обіцяли вам розказати про наші нові помідори, нові рослини, які ми вирощували в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому році. І ми вже назвали ще один, у нас вже була розповідь про Мадрид, і у нас є ще один цікавий помідор, про який ми обов'язково теж розкажемо. Що ж, на цьому ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. Бажаємо вам успіхів у вирощуванні смачних помідорів. Хай і ваші грядки, хай ваші рослини помідорів теж вас радують гарними, соковитими, солодкими, смачними плодами томатів. На все добре, бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.